Сьогодні на обід в мене буде руколя і бризаоля. Отакий великий кусок бризаолі є, треба її зараз почистити. Такий от. І руколя. Руколю треба було мити, тому що продається така не мита, але вона біо. Бачите, я її так помила гарно і треба всю з'їсти. Здається, що її багато, але це не багато. Я як лишу на завтра, то вона пропаде. Ліпше вже всю з'їсти. Такий лимон, який в мене стоїть 2 місяці в холодильнику, і ви знаєте, він ще один такий самий є. Я не знаю, де я його купила. І він зовсім, зовсім, бачите, він такий трошки так якби м'ягенький робиться, але він не гниє. Не гниє. Заставила я себе їсти оцю руколю, тому що завжди от купила, хочеться вже вареного чогось з'їсти. Брокколі треба, забула. Зараз помию і вечір звару на парі брокколі. Капуста така є. Хочеться такого притушеного чуть-чуть, бо, як знаєте, холодніше стало на вулиці. От яка ціна? За 99. Я не знаю, ви в Україні експерті маєте такий досвід. Яка капуста смачніша? Така кучерява чи така проста? У нас ціна одна, у нас не міняється ціна. Я завжди, як йду, я вибираю, яка легша, яка менша. Я не люблю такої грубої зимової капусти. Напишіть мені, чи міняється смак в кучерявій і в такій простій капусті. Пор в мене завжди є по 2,50. Тут є два таких, дві штучки. За кілограм 2,50. Ця морква у нас 1,60 за кілограм. Тут сьогодні ввечері теж зараз почищу. Джада мені дала, мама Джади мені дала тих багато таких тих кастанів. Бачите, її принесли з таким кульком великим, там, напевне, 3 кілограма. Тут, може, кілограмчик є, може і нема. Треба почистити і зварити. І тут мій компанію привіз від мами гранати. Але покажу вам спочатку, це я купила. Це ми їмо з грушками. Деколи ввечері щось хочеться такого більше протеїнів їсти, то ми такого парміджану з грушками їмо. Так в Італії разом. Не треба ні хліба, ні нічого не треба, ніякої вердури, парміджану і кусок такого. Це була знижка за кілограм, тут написано 21,65. Була знижка, я за кілограм заплатила 17 євро. 17 євро за кілограм, значить не 14, а менше. Але це 16 місяців витриманий. Це такий, знаєте, середня така витримка, 16 місяців, тому і коштує дорожче. Оце була знижка, оце дорогий сир, 30 місяців витримали його, 30 місяців, боже мій милий, 24, 12, 2, 24, це чуть не 3 роки, чи це 2,5 роки його тримали, 30 місяців. І це парміджано реджано, теж була вроді 30 євро за кілограм, а я заплатила, тут нема ціни, але за кілограм я заплатила 22 євро.
400 грам. За кілограм 22 євро, або такі купляєте, за, якщо є оферта, за 16. Цей набагато ліпше, як, ну, знаєте, чим, коротше, набагато ліпше, більше стаджонату. І отакі от, вони такі грубі, великі. Я їх отак тримала-тримала, мій компанію, там в них такі кром хати є деякі дерева, він привіз отих. Я так тримала, ну та скільки? 10 днів я тримала, через 10 днів ось ця зігнила зовсім, зовсім, зовсім. Не треба тримати, бо минулого року теж я так тримала на балконі, є така в мене дурна привичка тримати і не їсти. А чому тримати? Бо треба чистити, бо треба, ну, бризгається все решту. І оце вже треба в сміття викидати, бачите? О. Тільки от тягар такий буде мій компанію, буде виносити, тільки мішки тяжкі буде виносити. А ці зараз я буду їсти, бо я кожен раз, як їм оці, вони такі смачні, вони такі смачні. Я думаю, боже, треба буде купляти мені, треба купляти. Просто я минулого року і купляла деколи. А вони дуже добрі для здоров'я, дуже сильно вони добрі для здоров'я. А тут от не побризгані, натуральні, біо. Зараз буду відкривати. От у вас саму найбільшу. Не дай Боже, щоб вона мені тут зігнила ще. І ось такі справи. А, ще одна є. Ще одна є тут. Отак. Таке життя в Італії. Це обід зараз буде у нас. Це вже перша година. Pranzo. Buonissimo pranzo. <laughs> Buon appetito a tutti. Олію забули дати. Мама мія, ну як так можна забути олію дати? Може, donna prima mette olio.
Prima donna, dopo uomo. Як я забула олію дати, то взагалі. Їм, їм, чую, кислота є, а бракує олії. Ну нічого собі. Dai di più, perché ho visto che hai dato poco. <laughs> Ось так, олія обов'язково. Яблуко в цей салат не входить. Я встала, скоренько натерла яблука. Боже, яка це смакота, дивіться, натерла отакого половину фуджі в мене є. Яка то смакота, почала їсти. І думаю, ну чому я не готую кожен день? Чому я не готую кожен день? Треба кожен день готувати, кожен день. Кожен день. Яке воно смачне. От просто приготувати кожен день. Воно свіже, воно таке, знаєте, як вам сказати, і свіже, і можна похудати, і якісне, все якісне, все дороге. Бризауля не є така сильно дорога. М'ясо теж дороге. У нас бризауля 35 євро за кілограм, а і 100 грам візьмете, 3,50 заплатите. А дві котлети, дві тих я відбивні таких, теж треба 6 євро заплатити. Так що бризауля не є дорога, я би сказала, абсолютно. Вино, боже, як тут добре, вино свіже, яблука, які хочеш, грушки по бороді течуть. Ну як тут в Італії похудати, ви мені скажіть, як тут таке все смачне, ми їмо без хліба, ви замітили, хліба нема. Хліба нема. Так ми привикли. А ви мені будете говорити, що в Італії багато мучного, хліба, піци ви їсте, макарону багато їсте. Це неправда. <clears throat> В нього було трошки більше, але я все одно зі своєї тарілки дала йому чуть-чуть ще. Ви мені написали, мужчина повинен їсти більше. І це правда. Так, я усе з'їла, бачите, навіть олії багато не дала, навіть нічого не лишилося на тарілці. От у нас тарілки зовсім не жирні, ми миємо майже в холодній воді. І я йому дала, моєму компаньйонові, даю завжди чуть-чуть більше. Ви мені пишете, мужчина повинен їсти більше. Ну, звичайно, повинен їсти більше, я йому завжди більше даю. Але от навіть з того, що я мала чуть-чуть менше, я йому все одно додавала, кажу, море, хочеш, бо мені вистачить. І зараз будемо ще яблуко їсти. Протеїн, це великі протеїни. Бризауля має великі протеїни і зовсім жиру немає. Це настоящі протеїни, самі-самі найбільше ви знайдете в бризаулі. Хто хоче худати, їсти ту бризаулю, їжте отак парміджану, це ідеально. От зараз я буду що другий день, напевно, їсти таку їду.
І от цього пів'яблука я додала до інсалати. Бачите, от помила скоренько, розрізала, натерла на терці. Раз, раз, раз. Трохи йому, трохи мені. І воно ще ліпше зайшло. Вже навіть і фруктів не хочеться. Ідеальна їда. Завтра вина знову куплю, але в другому магазині. Хочу друге попробувати, втретє. В нас багато таких кантін є, що вони продають таке вино. Мені ніж потрібен. Amore, dammi coltello, coltello. І це, і все. І вино треба пити, бо вино молоде, молоде вино. Verdure alla griglia. Che brutti questi verdure. Pranzo pronto. Pranzo tutto italiano. <laughs> Buon appetito a tutti. Toscana 25 gradi. <laughs> Questo tempo impazzito. Джада, ось така краса, коштує 82 євро. Йдемо, Джада, вперед, йдемо. Була весела, сміялася, зараз все, настрій помінявся.
Яке дерево, оливка, яка пострижена. Оці теж красиві. Ця травичка, Джада, дивись, яка травичка гарна. Йдемо далі. Що тут цікавого є? Ці червоні такі цікаві. А, оце цікаве. Це мені подобається. Вважай, вважай. Це мені таке щось подобається. 8,50. Воно вішається і воно ось так падає вниз. Це я бачила. Дивіться, яка краса. Оце мені подобається. Я бачила, до стелі на балконі було підвішене. Квіти мене не дуже інтересують, але якщо б воно ось так падало до... Отак би воно падало донизу, воно дуже красиве. Воно таке легке, пухнасте таке. Я мушу сама прийти, бо Джада мені не дасть вибрати. Джада мені не дає сконцентруватися. Ще одне таке є. Джада все плаче, а мотиву нема. Нема причини, щоб плакати. Ми гарно походили, не горячо, не холодно. В середину вже не зайдемо в середину, тому що вона вже як психує, то вже все. Оці зараз треба садити. Perché questi belli. Giada, aspetta. Buonasera. Sera. Aspetta, aspetta, aspetta. Questi belli. Anche questi. Ромашки такі. Угу. Ха-ха-ха. У нас оці квіти несуть на цвинтар. Бачите, ось ці от, як вони називаються, на осінь квіти, хризантеми. Ніхто собі до хати не купить, бачите, вони ще мають розпускатися. Зараз першого, другого, перед першим, другим листопада всі несуть на цвинтар. Ой-ой-ой, ви тільки подивіться, яке здоровий це, як він називається. Ого-го, ото його накачали вітамінами. Ото його накачали. Навіть не хочу доторкатися, як воно так витримує. Ви подивіться, яка моя рука. Дивіться, яка моя рука. Ви бачите, яке велике? Більше за мою руку. Це таке, знаєте, як не знаю, дволітрова банка. Колись такі скляні банки були. Ай, Джада, сьогодні не розслабимося тут з тобою. Йдемо додому, йдемо. Йдемо. Таке деревце хвойне, гарненьке. Таке малесеньке. А, це туя така, туя. Бачите, туя? Туя така маленька. Все, вдарила мене по руці, Джада. Йдемо, йдемо додому, все. В середину нема чого заходити, тому що не годен. Оце мені теж подобається дуже. Піано. Джада, тут вот тримай, давай.
Це теж таке цікаве. Ну що, в мене на балконі я не можу багато всього посадити. За тим всім треба доглядати. Потратити гроші великі і обов'язково доглядати. Дивіться, який це. Як грушка. Та яка грушка, яка там грушка? То є така, як, бачите, такий як горшок, такий і такий фрукт такий великий, як горшок. Ні, горшок трохи менший. Горшок трошки більший, хотіла сказати. Це називається не лимон, а воно називається, як воно називається? Той цитра, ну, коротше, що запах дає. Йдемо, все, Джада, бо люди вже дивляться. Все. Йдемо, йдемо, все. Йдемо. Ой, оці мої такі гарненькі. Оцей м'ягенький подобається мені. Такий. Я дуже люблю, як вони називаються оці. Йдемо, Джада. Bene? Che belli. Andiamo a vedere qua. Giada, aspetta, aspetta, aspetta. А ці з колючками 8,50. Отакі вони мені. Вони мають колючки, а ну чекайте зараз. Гладенькі. Ой, такі малюнькі-малюнькі колючки мають. Ну все одно. Вони камінчики так виглядають. Бачите, як камінчики. Ой, то не наша машина, Джада, але що машина? Ну, все. Там багато всього різного. А ми йдемо додому. А що це смердить? Оце ж я не люблю перовська якась, я не знаю, що це таке. Все, баста, Джада. Все, ти плакса. Плакса 33 роки. Плакса 33 роки. Вона навіть не знає, що люди з неї сміються. <laughs> Джада. А люди не сміються, бо думають, що дитина якась має. Маленька має 16 років дівчинка. Тверденький. Ой, колить, колить, колить все. Воно буде ось таке, от, бачите, але воно колить. Ну-ну, я цього не хочу. Давай. Оливок скільки? Скільки за оливок? Скільки коштує така оливка? Так, я побачу. 48 євро. Щось дуже дорого. Це 48, бо це вже, напевно, дерево таке, знаєте, трошки 48. Воно завелике. То хто купляє багато, хто хоче садити оливковий сад, він купляє багато, він купляє 100 оливок. Джада. Бачиш, як затискає цей. Бери мене попід руку ось так. Він купляє багато тих оливок. Він купляє 150 оливок. І купляє не знаю, по 15, по 20, по 30 євро. Не так тут одне і баста.
Купляй багато. Ось такі горшки. Я їх не люблю. Тут таке типічно італійське, оті варені, як вони з глини такі. Котто. Я їх не люблю. Є в Італії, що я люблю, а є, що я не люблю. Багато речей, що я не люблю. Подивіться, який горшок. <laughs> Оливці 200 років вона в такому горшку росте. Це дерево в такому горшку. А йдемо подивимося на оливку. От, її можна взяти на кран, і вона продається. Взяти на кран і перевезти. Бачите, як вона росте? І скільки вона оливок тут має багато. Такі великі оливки перевозять для краси. Хтось відкрив десь ресторан. Бачите, яка вона красива. Її навіть десь світло є. Стовбур який старий, старий, старий. Все, Джада, баста. Si va, si va. Ти плакса сьогодні, поміняла характер, незадоволена. Може, ти змучена? Зараз сядеш, Джада.